Люди злі, за воду платять, а крани порожні, як ніколи раніше. Мешканці вулиць Рязанська і Тамбовська тиждень просиділи без води. Люди вже й не думають про прийдешній врожай.
Тут напитися нема, вже не, за огород вже не балакаємо, попить нема, умитися нічим. Внук ходить у восьмий клас, я його должна провести, чаю дати, а води нема.
Звіряння показують, або борги перед водоканалом дуті, або заборгованості немає взагалі. Водоканал розпочав доправляти воду машиною, але це допомагає не всім. Більшість громади під час проїзду водовозів працює. Відповідно, запасів зробити не може. Громада дорікає: відрізайте боржників. До чого тут дисципліновані абоненти? Водоканал безсилий. Не можна.
Он говорит, по законодательству мы не имеем права. Мол, там будет, э, там будет антисанитария. А мы как сейчас живем?
То же самое это.
У нас что сейчас? Дети он малые, не помыться, не скупаться.
Ці самі слова про антисанітарію директор водоканалу Шабрикін повторив і депутатам. Ну не можуть наші комунальники нічого вдіяти з боржниками. За статистикою дві тисячі десятого року судових рішень на стягнення заборгованості накопичилося на дев'ятсот шістдесят дві тисячі гривень, а з боржників реально стягнули всього сто десять тисяч.
По остальным пришли отказы, потому что нет имущества, еще что-то, еще что-то и так далее.
У боржників майна немає, а дисципліновані платники в антисанітарії і без води. Може, і запровадять колись практику відбирати квартири за водоканальські борги, як вже практикують у Москві. А поки залишається домовлятися. В понеділок Неля Штепа привезла з Донецька воду. Мер домовилася. Тепер Слов'янськ замість дев'ятнадцяти отримуватиме двадцять шість тисяч кубів води на добу. Але на одних домовленостях в умовах ринку багато не нап'єшся. Залишається одне – карати боржників.